Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає нашим військовим знищити всіх рашистів, що наступають і обстрілюють Покровськ, наступають на місто Покровськ. Здають інформацію, це погано. Присутні люди, що зраду роблять, ви, ви, да, інформацію здають, і вночі сильний обстріл. Заперечую весь негатив. Убираю, причому такі склади якісь. Треба переміщати склади, ховати, перевозити. На майбутнє може бути сильно дуже погано. Хтось дав, видав інформацію, де припаси наших військових. У рашистів підкріплення, вони десь беруть людей. Чи це з Білорусі, чи з якоїсь країни союзник дав людей, живу силу. Це погано. Заперечую, убираю весь негатив, заперечую, убираю весь. Скажіть, які плани у рашистів щодо Покровського напрямку? Будуть сильні обстріли. Оце проблема в них, що є ці літаки, щось постійно обстріли. Але вони будуть змушені тікати, відступати. Вони знають все. У них вся надія на агентуру, на міни, що міни заміновано. І авіація, що це, що з неба вогонь. От. І знають, що буде, що вони не, не витримають, вони змушені будуть звідти відступати, тікати. Повертаю весь негатив. Перемога за Україною на Покровському напрямку.
Повертай весь негатив назад рашистам. Звідки запускають ракети, звідки дають накази на обстріли, на наступ. Туди хай прилетить. Все назад їм на голову попадає. Буде так і так буде. Всі біль, сльози і страждання. Ще проблема, е, не дають відпочивати. Вони викрив... вони хочуть прямо там, де військові відпочивають, хочуть обстріл робити будинків, де наші військові сплять, може, і перебувають на відпочинок, коли йдуть. Це проблема. Здають люди. Причому ще можуть здавати люди, які оці жінки легкого, легкої поведінки, завербовані якимсь чином, вони можуть здавати інформацію, де відпочивають військові українці. Заперечую, убираю весь негатив, повертаю назад рашистам. Весь негатив, біль, сльози, смерті, страждання, що принесли рашисти українцям, військовим України, повертаю їм назад. Хай їх нищать, хай в них буде те, що вони бажають нам, хай в них буде. І вся війна йде в Росії. В Росії там в них вдома, де вони живуть, хай в них отак буде, як вони нам роблять. Все на зворіт іде додому їм. Відправляється, буде так і так буде. В Україну більше не вертається, буде так. Одвертаю, відсікаю Росію від Покровська, буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Покровськом, над нашими військовими, над Покровським напрямком, де буде закрите небо, де буде захист міцний і буде знищена повністю вся авіація військова Росії. Більше обстрілювати не зможуть. Руйнуються всі літаки, всі бомбосхов... склади із бомбами руйнуються, повністю знищуються. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від військових, від цивільних людей на Покровському напрямку, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, всю можливу агресію, що чинять рашисти, одведіть, одверніть, їм назад поверніть, тому хто дав наказ.
Хто його виконує. Хай його нищить і вбиває. Буде так і так буде. Все на воріт іде. Вся війна йде додому. Рашистам повертає. Буде так. Буде все сказане здійснено. Більше не зможуть воювати. Немає ким і чим воювати. Буде так і так. Так що так. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!